О, так це з X-Drive. Значить, якісний. Ну, недаремно, значить, за нього можна дати сто п'ятдесят доларів. Ну, трішки більше. Але хлопці привозять якісні. А дивіться, що мама привезла. <laughs> Бачите? Брат. Брат два. Ну, це менший брат, це вже має. Оце йде вже з гальмами передніми. Тут ще не комплектувалось. Так, ну це колись п'ятдесятка була п'ятнадцять років тому, а це вже на сто десять кубовому. І тут була тільки одна передача вперед, це потім я закомплектував. три плюс одна коробка і сто двадцять п'ятка. А це залось, ви не подумайте, <laughs> моїм малим вистачає з головою цього, з прицепом. А <clears throat> на відновлення. Хороший друг, в якого хороший друг, до речі, займається собак, роз, розведенням собак породистих, так. І він каже, дитина вже купили більший квадроцикл. Тут, по-моєму, щось з електрикою пропало, каже, моторчик працював. Ну, це все, це все буде відновлюватися, але він просто грязний, отак от вигрузили. Вигрузили. І гальма вперед, зад. Аморти будуть замінюватись. Передні колеса потрібно, задні нові, казав. Ну, так, так. Ну, будемо бачити, ці от кенда по тисячі гривень, по-моєму, можна ці наперед купити. Але є, є в гаражі пара ось таких от. В такому плюс-мінус стані можна під камери, буде видно вже. Буде видно вже. Ну, звісно, його не буде робитись. Тут, тут цілий дитячий світ. <laughs> Це Андрюшин, це також в ремонті, тому що шворки їх біда, скати їх біда. Ну, це в ремонті. А це взяли, взяли за сто п'ятдесят доларів, так як і цей. Цей обійшовся сто п'ятдесят доларів, плюс не маленька, не, нелегка дорога, бо не близько від Чернівців, так, і, і ми з іншого боку Чернівців, вони, ну, получились. Але нічого, нічого, було за що, тому що він дійсно він не в'юзаний, не в'юзаний. Чим добре малі такі квадрики, тим, тим, що на більших, де восьмерка, там колесо коштує хороше три-три з половиною там, тисячі гривень. Кенду береш на цей шістерка, ти береш за тисячу гривень. За тисячу, ну, дешевше обслуговувати. <clears throat> Звісно, потрібно, кажу, буде. А, до речі, маятник я тут переносив і тут порівняні, порівняні. А, ну да, це вже з спідометром йшло, з нейтральною датчиком, тут цього не було. Ну, тут уже круче. До речі, цей, хто не, не бачив, цей мене обійшовся сімсот п'ятдесят доларів. Оце от тільки матеріал. <laughs> Втім, за сто п'ятдесят доларів він також купився. З цим немає смисла, тому що я би так зробив, за що я його продам, <laughs> розумієте? Поставився ось такий, от він правильно працює. Ну, тут потрібно не аж, можливо, не, не аж такий. Ну, аморти поміняється. Аморти поміняється. І маятник я переносив ось наскільки тут, і на цьому добре видно, тому що от ми зрівняємо колеса тут.
Передки. Бази, повірте, ті ж самі. Ось. І ось наскільки воно. <laughs> Ну, ми це робили, тому що ми каталися з хлопчиками, і я тут як противовес, і ми десь ось так от виїхали лісом, лісом, полем, гаєм, і воно не дуже так от для страховочки. Тим паче я розкинув <clears throat> трішечки в ширину їх, підклавши. Небагато, але по, навіть повірте, по два сантиметри кожне колесо в сторони, в сторони, навіть по півтора. Це є вже багато чого. Ну, це бачу також широченько дивиться. Буде в продажу, ну я знаю, ну буде точно менше, як півтисячі, тому що чоловік казав, що е, дуже велика проблема з електронікою, то що а мотор працював. Ну, можливо, прийдеться, послухається вже. Переда... сто десять кубів, я так зрозумів, чи сто двадцять п'ять, передачі одна вперед, одна назад. Тут була п'ятдесятка, встановив сто двадцять п'ятку три плюс одна. Ну, це для дитини три плюс одна не дуже, навіть якщо малий буде кататись комусь ще мала. Майте на увазі, можливо, дасть Бог, після Пасхи закінчиться кімчика і... А, тут ще є от запчастини. Да? Закінчиться кімчика і сядеться, перебереться і буде, буде в продажі. Йдемо глянемо ще. По-моєму, було два скати, але то відносно, якщо він гарно буде і дійсно двигун працює класно, мало вложень, може підтягнеться дві кенди, хоча, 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 ось, що їм, що їм хібую цим, а, ні, ну ці ні. <laughs> Ось, таке, така от АТВшка дитяча підросткова. А ну-ка, запустишся?